Вітаю! Час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Луцьк попрощався ще з трьома героями. Воїни 100-ї бригади підсмажили російський БТР. Двоє волинян повернулися з полону. Один із них – рідний брат очільника патрульної поліції Рівненщини. Сьогодні вранці ворог вкотре гатив по Харківщині. Обстріляли село Липці. Є влучання у житлову забудову, обійшлося без постраждалих. Після обіду під вогнем противника опинилося село Токарівка. Там постраждали працівники Харківобленерго, які працювали над відновленням ліній електропередач. На жаль, одна людина загинула, ще четверо отримали поранення. Росіяни обстріляли житловий квартал Херсона. Через ворожу атаку пошкоджено декілька квартир херсонців. Загинув чоловік. Також ворог вкотре вдарив по Кізомису Білозерської громади. На село скинули 5 керованих авіабомб. Маємо новини із Миколаєва. Серед постраждалих після нічної атаки вже двоє дітей. Загалом поранення отримали 23 людини, одна загинула. У місті пошкоджені 22 багатоквартирні будинки, 4 житлові кооперативи та 12 приватних будинків. На Запорізькій атомній електростанції російські війська облаштували оборонні позиції на будівлях кількох реакторів. Про це інформує розвідка Британії. Як припускають, це свідчить про тривогу серед росіян через очікуваний контрнаступ Збройних сил України. До контрнаступу ЗСУ росіяни готуються і в Криму. Про це повідомили американські експерти. За їхніми даними, там окупанти планують ввести ще понад 80 пунктів огляду на в'їздах. А супутникові знімки вказують на те, що російські війська перекинули бронетехніку і артилерійські системи з окупованого півострову в невизначений район. І знову у Росії горить село, тепер уже в Курганській області. Людей евакуюють, гасити готуються з авіації. Нагадаю, що вчора палало село Сосьва. Там вигоріло понад 150 будинків. Без житла залишилось близько 7 сотень людей. Сьогодні Луцьк вкотре у жалобі. У головному православному храмі Луцька попрощалися відразу з двома полеглими на війні захисниками – Костянтином Кіріком та Михайлом Федоровичем. Обидва воїни віддали життя, захищаючи Україну від російських окупантів. На прощанні з героями була наша знімальна група, тож більше дивіться у сюжеті.
Позитивний, хороша людина. Що я можу сказати? Що про таких можна сказати? Віддав життя за нас, за наш спокій.
Рідко зустрічалися, але Людиною був.
Так про загиблих на війні захисників з Луцька відгукуються їх знайомі. У четвер, 27 квітня, у Свято-Троїцькому соборі Луцька попрощалися відразу з двома героями.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставлених убієнних воїнів Костянтина та Михайла.
Костянтин Кірік. Захиснику було 57 років. На військову службу лучанина призвали по мобілізації. Військові завдання Костянтин Кірік виконував на посаді інспектора Державної прикордонної служби України. Свій останній бій лучанин прийняв на Донеччині. Загинув захисник 20 квітня, захищаючи Україну і її народ неподалік села Микільське Донецької області.
Біль, сльози, туга.
Десятки людей зібралися і біля домовини лучанина Михайла Федоровича. Тепер йому назавжди 56 років.
Класний. Бачив його на другій стороні вулиці, хотілося перейти і поздороватися. Це все, що я хотів сказати.
Хороший чоловік був, достойний тато. Достойний тато.
Шикарно.
Михайло Федорович був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду головного сержанта стрілецької роти. Боронив українську землю лучанин пліч-опліч із сином.
Син тут є. Син командир взводу, а він штабний сержант штабу, чи як він там називався.
Михайло Федорович загинув 22 квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
Прийняли виклик долі і стали на захист нашої неньки. За кожного з нас вони стали. Їх ніхто не побачив в багажнику автомобіля, який виїжджав за кордон, або в іншій формі вони не старалися уникнути своєї долі, йти захищати нашу неньку.
Домовини з тілами героїв Костянтина Кіріка та Михайла Федоровича пронесли театральним майданом. Біля стели Героїв Небесної Сотні Луцьк назавжди попрощався із тими, хто віддав життя за мир в Україні. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. У Свято-Петропавлівському храмі в Луцьку прощались ще з одним героєм Андрієм Черевком, який загинув 3 дні тому на Донеччині. 38-річний лучанин пішов у військо в січні цього року. Був командиром гірсько-штурмового взводу. Сьогодні героя провели в останню путь.
Таким, як на цьому фото, Андрій Черевко був у житті – веселим, усміхненим та життєрадісним. Для своїх близьких таким він залишиться назавжди.
Весела, дуже відповідальна людина.
Ми з ним спілкувалися завжди як рідні брати.
Андрій був справжнім патріотом. Віталій пригадує, як ще раніше брат розповідав про те, що хоче долучитися до війська.
Бо ми балакали перед цим якось з ним. Він, ну так, да, була мова така.
Він казав, що хоче піти. У ряди Збройних сил України Андрій Черевко став у січні цього року. Після навчань потрапив на Донецький напрямок фронту. Служив командиром гірсько-штурмового взводу.
Був хорошим офіцером, хоча він у нас недовго прослужив, але таких офіцерів ще потрібно пошукати. Хороший, надійний, патріотично налаштований.
Він боровся за майбутнє України і за нього загинув. Його життя обірвалося 23 квітня поблизу селища Хромове, що на Донеччині. Йому було лише 38 років.
Дуже тяжко, дуже тяжко то все перенести.
Рідні та близькі, побратими, товариші, знайомі і просто небайдужі. Провести Андрія Черевка в останню путь прийшли десятки лучан. Прощалися із ним у Свято-Петропавлівському храмі у Луцьку. Андрій був прихожанином цього храму. Раніше тут молилися за його здоров'я, тепер за упокій героя. Під час прощального слова отець Богдан, який звершує чин похорону, не може стримати сліз.
Він стане завжди нашим захисником. І віримо, що ось цей приклад його подвигу, він не буде для всіх нас байдужим, даремним, а він все-таки дасть нам можливість далі берегти мир і все робити для того, щоб в мирі жили наша країна, в мирі жили наші сім'ї, наші родини, і ми берегли заради таких молодих хлопців, берегли той мир, який ми так хочемо, щоб був на нашій землі.
У полеглого захисника залишилося двоє дітей, які завжди знатимуть ціну свободи, бо за їхнє майбутнє і майбутнє кожного українця Андрій Черевко віддав найдорожче – своє життя. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Бійці 100-ї окремої бригади територіальної оборони, які нині виконують бойові завдання на сході України, мінуснули ворожий БТР. Підрозділи аеророзвідки бригади вистежили бронетехніку противника і передали координати артилеристам. Внаслідок точного удару російський БТР перейшов у новий стан. БТР російський смажений. Серед наших захисників, звільнених вчора із полону, двоє волинян, повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Це лучанин Євген Боярчук, 1991 року народження, та житель села Холоневичі Луцького району Андрій Марчук, 1993 року народження. До слова, Андрій – рідний брат начальника патрульної поліції Рівненщини Сергія Марчука. Обидва потрапили в полон на Донецькому напрямку. Перебували в руках ворога з травня 2022 року. Сьогодні бійці нарешті повертаються додому, написав Погуляйко.
Нагадаю, 26 квітня відбувся черговий обмін полоненими. Україні вдалося повернути додому 44 людини. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Луцькі освітяни показали один одному свої таланти. На Волині виявили контрафактний алкоголь. Паркувальна пастка. Біля луцького ЦНАПу блокують виїзд для автомобілів. У Луцьку машина збила наркокур'єра. Така автопригода трапилась вчора, 26 квітня, на вулиці Львівській. 21-річний житель Рівненської області збив 26-річного волинянина, коли той тікав від поліції. Як інформують волинські новини, постраждалий був наркокур'єром. У супроводі поліції його госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Автівку, що збила чоловіка, поліцейські вилучили та помістили на арешт-майданчик. А в постраждалого правоохоронці знайшли 100 зіп-пакетів із порошкоподібними, ймовірно, наркотичними речовинами. Їх відправили на експертизу. Триває слідство. Ще одна ДТП трапилась в Луцьку на вулиці Володимирській. Під колеса автівки потрапив восьмирічний хлопчик. Школяр переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом, аж раптом на нього наїхав Volkswagen Passat. Дитину із тілесними ушкодженнями госпіталізували. За кермом автівки був 34-річний водій. Повідомляють, що він був тверезий. Інші обставини ДТП наразі з'ясовують слідчі. На Волині вилучили контрафактний алкоголь. Працівники Бюро економічної безпеки виявили гаражі, де зберігали десятки літрів горілки. Це оптові партії напоїв відомих українських марок, що мали явні ознаки підробки. Нагадаю, що минулого тижня на блокпості в Луцьку затримали автівку на бляхах. Не пропустили «Опель» через те, що всередині салону було 27 ящиків з різним алкоголем невідомого походження. Звідки увесь алкоголь водій пояснити не зміг. Таким чином, детективи БЕБу і вийшли на оптові склади. Вартість вилученого майна підраховують, наразі триває досудове розслідування. Паркувальна пастка у центрі Луцька мало не щодня водії, які паркуються поблизу міського ЦНАПу, ризикують залишити там своє авто мало не на цілий день. А все тому, що там звикли паркуватися у два ряди. Найчастіше це роблять люди, які працюють поблизу. Ставлять свою машину перед чужою і лишають під склом папірець з номером телефону. Мовляв, треба виїхати, дзвоніть. Проте роблять так не всі. Чого ж все-таки більше не вистачає луцьким водіям – парковок чи совісті, розкаже Дмитро Сопронюк.
Заїхати легко, а виїхати зась. У таку паркувальну пастку постійно потрапляють водії, що залишають свої автівки біля луцького ЦНАПу. Ця невелика паркувальна кишеня на П'ятницькій гірці не має ні розмітки, ні знаку «парковка». Машини стоять у два ряди. Якщо заїхали перші, через деякий час вас неодмінно притиснуть. Така ситуація тут постійно.
А часто бачите, що тут люди один одного блокують?
Ну, постійно.
І скільки ви так вже помічаєте це?
Ну я скільки їжджу, стільки помічаю.
Деякі кермувальники проблему розуміють, тому залишають на лобовому склі свій номер телефону на випадок, якщо заблокованому автомобілю треба буде виїхати. Ми вирішили зателефонувати одній з таких добросовісних водійок та попросити вийти. Пані Наталя розповідає, змушена так паркуватись.
Ну.
Тому що коли я приїжджаю на роботу, місць для паркування немає, лишаю свій номер телефону.
І часто телефонують?
Ні. Ну, я лишаю, тому що в зв'язку з тим, що людина, якщо вона припаркувалася раніше мене, то їй потрібно ж виїхати, то вона зателефонує, скаже: "Від'їдьте, будь ласка, я прибіжу, від'їду".
Проте так, як пані Наталя, роблять не усі. Хтось узагалі не залишає контактів на склі, а хтось просто ігнорує дзвінок. У департаменті муніципальної варти Луцька про парковку біля ЦНАПу знають, але проблеми з нею, кажуть, виникають нечасто.
Ну, це є паркувальна кишеня, там паркуються, наскільки нам відомо, як правило, люди, які там же ж і працюють, і вони якби між собою домовляються і один одного знають.
Водночас, якщо про таку водійську домовленість ви не знаєте, муніципали радять телефонувати на їхню гарячу лінію.
Якщо туди хтось приїхав і його заблокували, то людина може зателефонувати на телефон гарячої лінії департаменту 067 400 679, повідомити про дану ситуацію, і наші інспектори якби вийдуть на місце та відреагують. Допоможуть знайти власника автомобіля або вже в крайньому випадку зможуть його оштрафувати.
Тож краще залишити на лобовому склі свого авто папірець з номером телефону, а ще краще залишити його на склі автомобіля, який ви заблокували. Тоді вирішити проблему можна буде і без муніципалів. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Завтра на автошляхах України відновлять роботу 39 комплексів автоматичної фіксації перевищення швидкості. Два таких комплекси працюватимуть на Волині. На автодорозі М-19 Думанове, Ковель, Чернівці, Теребляче. Біля Ковеля, де діють обмеження швидкості 50 км на годину. А також на автодорозі Н-22 Устилуг, Луцьк, Рівне. Напрямок спрямування приладу Міста Луцьк обмеження швидкості 50 км на годину. Про це повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Загалом в Україні відновлять роботу 39 таких комплексів у Житомирі, Івано-Франківську, Києві, Кременчуці, Львові, Мукачевому, Полтаві, Чернівцях, Черкасах, а також у Вінницькій, Івано-Франківській, Київській, Кіровоградській, Львівській та Рівненській областях. Вони перестали працювати на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Берег Стиру в урочищі Чебані Рожичинської громади став чистішим і привабливішим для відпочивальників. Звідти вивезли повний причіп сміття. Толоку влаштували працівники Волинського рибоохоронного патруля, Державної екологічної інспекції в області, Українського товариства мисливців та рибалок та небайдужі громадяни. Вони зібрали десятки мішків сміття, пластикових і скляних пляшок, поліетилену, недопалків, покришок тощо. Сміття вивезли на полігон твердих побутових відходів у Брище Луцького району, повідомляє прес-служба Волинського рибоохоронного патруля. В обласному центрі відбувся перший міський фестиваль авторської пісенної та поетичної творчості «Серце волонтера». Його організували освітяни Луцької громади і назвали саме так, бо з початку повномасштабної війни чи не усі наші педагоги почали працювати на волонтерській ниві. Вони сплели сотні маскувальних сіток, приготували для захисників безліч смаколиків і купили на фронт не одне авто. На патріотичному фестивалі, де освітяни Луцької громади демонстрували свої таланти, побувала наша знімальна група, тож більше дивіться у сюжеті.
Нехай сльози твої стануть наметом, а молитви мої стануть бронежилетом, нехай руки мої стануть щитами, ну а нерви мої стануть дротами.
Це освітянки Луцької школи номер 28, а пісня приурочена дружині директора навчального закладу Миколи Євтушина, який нині боронить Україну в Бахмуті.
Вона не тільки його відправила на війну, вона відправила на війну і двох своїх синів. Я от нещодавно телефоную їй і питаю, як ви взагалі? А вона каже, я дуже вдячна своїм хлопцям за те, що в мене є 3 дзвінка зранку і 3 дзвінка ввечері.
27 квітня у будинку вчителя відбувся перший міський фестиваль авторської пісенної та поетичної творчості «Серце волонтера».
Цей фестиваль проводиться з метою популяризації волонтерського руху саме серед педагогів нашої Луцької об'єднаної територіальної громади.
І разом з тим, щоб ми могли підтримати творчих вчителів, які дуже гарно вміють писати і вірші, і пісні.
Фестиваль зібрав 27 педагогів. Кожен висловив те, що у нього зараз на серці, по-своєму, хтось піснею, а хтось віршем.
Наші хлопці, і стійте до кінця, ми щиро вас бажаєм, ви бережіть життя.
Фестиваль не випадково назвали «Серце волонтера», бо з перших днів повномасштабної війни усі навчальні заклади Луцька почали активно працювати на перемогу.
Вони всі активні, що по Волині, що в громадах. Як дадуть клич, як там до свят особливо, до свят, до пасхальних свят і до різдвяних, це не відняти. А так, як в них є натхнення. А, вони свічки зараз окопні роблять. Вони долучаються до багатьох таких проєктів, акцій, особливо старші інститути, училища. І ті собі підтягуються малечі.
Нині, розповідає головний освітянин міста, в Луцькій громаді немає жодної школи, яка б не назбирала на авто для українських захисників.
Наші педагоги не тільки навчають і виховують підростаюче покоління, вони і долучаються, донатять, вони долучаються до волонтерських різноманітних акцій, ну і, власне, і творять. І якщо це все поєднати, тим паче в такий непростий час, можливо, таким хоч словом, хоч якоюсь піснею підтримати наших воїнів там на Сході. Ось таким чином вирішили провести перший міський, власне, такий зліт поетичний, мистецький таланту нашого педагога.
Білою птахою все облетіла, і крильми своїми від куль все закрила, від болю тебе берегла.
Творчий колектив «Гармонія» будинку вчителя створений лише 3 місяці тому.
Це пісня, музика і слова Тетяни Брадасюк, така відома наша волинська талановита дуже людина. Вона, по-моєму, в садочку, чи я не пам'ятаю точно, в якому садочку працює. Тобто ми, ну, в нас ще є пісні, будуть, верніше, пісні з її репертуару в майбутньому до Дня матері, наступне свято ми готуємо.
Серед учасників «Гармонії» більшість студенти, майбутні педагоги. І хоч навчання і домашні справи займають багато часу, молодь завжди знаходить час для репетицій.
Ми всі студенти, і ми всі навчаємося в університетах, коледжах. Тобто нам важко зібратися. А оскільки ми знаходимо час, щоб сюди прийти, це варто задуматись над тим, що, напевно, нам тут комфортно, нам подобається дарувати.
Це не просто так.
Да, це не просто так.
Перший фестиваль відбувся у стінах будинку вчителя. Утім, наступного року його, ймовірно, перенесуть у більшу концертну залу. Організатори «Серця волонтера» мають надію, що у ньому зголосяться взяти участь більше талановитих педагогів. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!